Перелік суспільно-корисних робіт у Шостці збільшено. Про це під час засідання виконавчого комітету Шосткинської міськради повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Розширюється перелік робіт, а також ми збільшуємо кількість осіб, що можуть бути залучені до таких робіт, з двохсот п'ятдесяти минулого року до чотирьохсот в цьому році.
Члени виконкому затвердили рішення комісії щодо надання компенсації за пошкоджене нерухоме майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Росії проти України. Компенсації з цього приводу отримають двадцять три мешканці Шосткинщини на загальну суму один мільйон шістсот дев'яносто одну тисячу гривень. Про це повідомив начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб. Загалом кількість заяв на компенсації збільшується. Проте складнощі в отриманні компенсації викликає відсутність документів на право власності житла.
Більше половини людей не оформлені документи на власність. Розумієте, більше половини. Вони не можуть отримати допомогу, тому що Дія не приймає, якщо твій паспорт не своєчасно фотографія вклеєна. Вони не приймають, якщо паспорт старий. Воно не приймає, якщо в тебе власність не зареєстрована. Воно не приймає, якщо власність зареєстрована дуже давно і не обновлена. І таке інше. Воно не приймає, якщо твій син теж співвласник квартири і не в Дії, теж не приймає.
Міський голова Микола Нога закликав мешканців громади офіційно оформлювати нерухоме майно у власність.
Звертаюсь до всіх, ми повинні свої майнові можливості оформляти. І ще раз наполягаю на тому, що агресор поруч, війна, ми повинні розчитувати, закінчиться вона швидко, слава Богу, але ми повинні готуватися до довготривалої боротьби, довготривалого життя з таким сусідом.